Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як і було обіцяно, вчора у продаж вийшла книга Саймона Шустера, яка показала головні вади Зеленського, пише телеграм-канал Павла Носа. Шустер підтвердив тривожну звичку Зеленського відмовлятися визнавати, що проблеми наближаються. Йдеться про заперечення загрози війни, загальний настрій в державі, причиною якого був особисто президента. Перше, впродовж місяців, що передували вторгненню дві тисячі двадцять другого року, він применшував ризик повномасштабної війни. Навіть коли американські розвідувальні органи попереджали, що вона неминуча, друга його дружина Олена Зеленська зізналася, що не знала про небезпеку в переддень вторгнення. Частіше він приховував свої побоювання за жартами та усмішками, сказала вона, описуючи його настрій перед початком війни. Третє, Зеленський був настільки стурбований можливою панікою, що відхилив пораду про залучення всіх доступних резервів для укріплення кордону. Четверте, в результаті його головнокомандувач генерал Валерій ЗАЛУЖНИЙ був змушений приховувати підготовку оборони не тільки від Росії, а й від самого Зеленського. Саймон Шустер відверто пише, що Зеленський навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року був наляканим, бо боявся втратити хвилювання від сцени, якщо виграє вибори. Пізніше його друзі розповідали мені про його залежність від оплесків та лестощів, пише Шустер. Книга поєднує особисті переживання Шустера з тривалими годинами розмов з президентом, першою леді та оточенням у воєнний час. Він не планував ставати політично коректним і навіть після перемоги на виборах говорив, що буде зустрічатися з іноземними лідерами, тільки якщо вони будуть цікавими. Реальність виявилася складнішою, описує автор книги. Шустер майже кепкує над Зеленським, описуючи, як його самовпевнена поведінка з Путіним не змогла зупинити війни. Під час зустрічі з Володимиром Путіним комічно насуплений лоб Зеленського та увічливі жарти не змогли зупинити російського президента розпочати через два роки війну, визнає автор книги. Великий об'єм інформації для ретельного вивчення. У той же час нардеп від фракції «Голос» та воїн Збройних сил України Роман Костенко напередодні виголосив непересічну промову. В інтерв'ю одному з українських видань він висловив думку, що президент Володимир Зеленський політично помер. Депутат вважає, що чинний глава держави більше не зможе перемогти на виборах. Я вважаю, що зараз президент Зеленський має зрозуміти для себе, що він уже ніколи більше не буде президентом, що це лише один термін, який у нього зараз є. Він повинен зрозуміти, що політично він уже помер, і зараз він має ухвалювати не такі рішення, які йому даватимуть можливості переобиратися на наступних виборах або які підтримуватимуть його рейтинги, а ті, які мають можливість зберегти цю державу, сказав Костенко, і це дуже важлива заява. Питання не в тому, що вона виходить від представника партії імені Святослава Вакарчука, яка не те, що вже померла, а мертвою народилася, партійна приналежність Костенка у даному випадку абсолютно другорядна річ. Питання у тому, що нардеп, який є дійсно захисником України на справжньому фронті і не користувався депутатським бронюванням, а як колишній військовослужбовець Пішов воювати добровольцем, абсолютно органічно поєднуючи це з депутатською діяльністю, був першою людиною у притомній патріотичній політиці, яка відверто обмалювала перспективи чинної влади. І не самий президент Зеленський тут є ключовою фігурою. Проблема є ширшою, йдеться про саму систему влади монобільшості. Костенко вимовив вголос те, що вже витає у повітрі. Довіра до системи монобільшості, навколо якої цілком логічно згуртувалося суспільство у часи Великої війни з Росією, закінчується. Це показують і наявні у публічному просторі результати соціологічних опитувань. Люди не хочуть виборів під час війни, однак бачать своєю наступною владою не весільних фотографів, а військових, науковців і волонтерів. Однак, розуміючи всю складність можливих виборів і потенційної зміни влади, суспільство хоче змін вже зараз. Це цілком логічно. Професійні медіаменеджери від влади шалено розігнали необґрунтовані завищені очікування. Почалося все ще з Олексія Арестовича, останні заяви якого відверто межують з державною зрадою. Історія про два-три тижні напередодні других роковин повномасштабного вторгнення росіян скидається на ворожу інформаційну диверсію. Влада, йдучи за найпростішими відповідями, які дозволяють зберігати популярність у виборців, сама не помітила, як загнала себе у пастку. Тому що концепція встановлення електорального самодержавства при всій своїй привабливості містить один неочевидний огріх. Він полягає у тому, що електоральне самодержавство може бути лише популістичним, а коли за все відповідає лише одна зірка, то лише вона й нестиме відповідальність у той час, коли непопулярні рішення стануть невідворотною необхідністю. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.